Якось на парі один викладач швидко пояснював складну тему. Говорив, ніби автомат, не помічаючи, що студенти давно перестали його розуміти. Нарешті хтось наважився запитати: "А можна ще раз, тільки простішими словами?" Викладач спохмурнів, зітхнув і сказав: "Ну скільки можна, ви ж уже дорослі, думайте самі". Це класичний приклад проблеми з емпатією та комунікацією. Людина, яка знає предмет, не завжди вміє його пояснити так, щоб зрозуміли інші. Або інша ситуація: викладач видає складне завдання і дає тільки 5 хвилин на розв'язок, потім запитує: "Ну хто впорався?" У відповідь тиша. Хтось не встиг, хтось просто соромиться, хтось не зрозумів умову. Але замість того, щоб розібрати помилки разом, викладач знизує плечима: "А, ну добре, тоді йдемо далі". Тут проблема у фідбеку та гнучкості. Студенти не отримали ані аналізу, ані пояснення, ані можливості спробувати ще раз. Є ще ситуація, коли викладач не визнає своїх помилок. Наприклад, він пише рівняння на дошці, щось не сходиться. Хтось з останніх рядів несміливо піднімає руку: "Вибачте, здається, тут не такий знак". "Не може бути", миттєва реакція, "це у вас щось не так". А потім через кілька хвилин викладач стирає і мовчки переписує правильно. Але ж момент уже втрачений. Якби він сказав: "О, дякую, дійсно, це була моя помилка", студенти б побачили, що помилятися – це нормально, головне – вміти це визнавати. Усі ці ситуації показують, що soft skills у викладанні – це не просто бонус, а необхідність. Хороший викладач не тільки знає свій предмет, а й вміє пояснювати, слухати, розуміти, підтримувати і навіть визнавати, що він вчиться також.
Ось три прості, але ефективні поради для викладачів, щоб уникати типових помилок у Soft Skills. 1. Спілкуйтесь, а не просто викладайте, ставте запитання, залучайте до обговорення, пояснюйте доступно. 2. Визнавайте помилки, це показує, що вчитись нормально, і вчить критичного мислення. 3. Будьте гнучкими, адаптуйте пояснення, давайте час на осмислення і фідбек.
Вміння слухати, пояснювати зрозуміло і бути гнучким допомагає створити атмосферу довіри та зацікавленості. Якщо студенти не бояться питати, аналізувати і помилятися, значить, викладач робить усе правильно.